Бробакс.
Річка коали Джо. За книжкою триста шістдесят п'ять історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читає Катерина Міхаліцина. Колись давно в Австралії, яку називають країною кенгуру, жила сімейка коал. Найменший коала Джо щодня висів на гілках дерева, спостерігаючи за кенгуру, котрі гралися на зелених галявинах, і зітхав. Він бо не міг так стрибати. Одного дня його зітхання почула мама кенгуру. «Бідолашний, чого ж ти так сумуєш?» – запитала вона. «Хочеш, я тебе покатаю в сумці?» І ось Джо вже сидить у сумці кенгуру і мчить назустріч вітру. Як чудово! А знаєш, сказала йому мама кенгуру після прогулянки, ми тобі навіть заздримо. Ми вправно стрибаємо, зате ти можеш побачити стільки цікавого зі свого дерева. Джо задумався над цими словами, а тоді поліз на верхівку дерева, щоб як слід роздивитися все навколо. І які ж чудові краєвиди перед ним відкрились! М-м-м. Вдалині виднілася річка. Вона була просто чарівна. У промінні призахідного сонця річка виблискувала, немов коштовне каміння. Джо надзвичайно зрадів, зробивши таке відкриття. Він вирішив, що це буде його річка. «Ніхто не дізнається про мою річку», – сказав він собі. «Я нікому її не покажу». І ось Джо більше не грався з братиками і сестричками, а лише сидів на верхівці дерева і спостерігав за чимось удалині. Навіть коли мама кенгуру запропонувала йому покататися в сумці, він пихато відмовився. Всі помітили, що маленький коала дуже змінився, і в нього зовсім не залишилось друзів. Одного разу, коли Джо пізно ввечері милувався річкою з верхівки дерева, йому здалося, що неподалік промайнула чиясь тінь. Невже хтось посмів дивитися на його річку? Раптом поруч із ним зашелестіло листя, і Джо затремтів. Він дуже злякався.
Хто б то міг бути в таку пізню годину? Адже всі давно вже сплять. З-за гілки вигулькнула маленька дівчинка коала. Вибач, я не хотіла тебе налякати, сказала вона. Мені стало цікаво, що ти розглядаєш з верхівки дерева, і я теж вилізла сюди. Тепер я знаю, що ти милуєшся річкою. Вона така гарна. Чи дозволиш і мені звідси розглядати річку? Будь ласка. Джо спершу хотів заперечити, це була тільки його річка. Та трохи подумавши, він зрозумів, що насправді без друзів йому дуже сумно. Звісно, приходь, погодився Джо. Ти ще не бачила, як виблискує ця річка на сонці. Відтоді щовечора коали разом милувалися блискучою річкою. Це була казка «Річка коали Джо» за книжкою триста шістдесят п'ять історій на ніч. Переклала з французької Віра Наливана. Читала Катерина Міхаліцина.